Ми всі втратили з вами, коли вночі обстріляли нашу Україну. Хтось раніше, коли ще почалася війна на Донбасі. І ось це втрата безпеки, вона призводить до того, що я втрачаю базові налаштування. Тобто людина в безпеці має сон, їжу і задовільняє всі свої базові потреби, в тому числі і секс, те, що втрачають наші люди, коли сім'ї роз'єднані, і це також є втратою певних базових потреб. Так? Отже, втрата безпеки – це якраз те, що ми відчуваємо втрату безпеки, що нам загрожує небезпека зі сторони нашого ворога і немає відчуття захищеності. Також при цьому відбувається втрата психологічних опор. І тут ви, як не психологи, можете якраз і допомогти відновити ці опори. Тому що, незважаючи на те, що ми всі в небезпеці, але ми можемо про себе потурбуватися. Ми можемо сходити е- до церкви і знайти розраду. Ми можемо сходити, е- спускатися в бомбосховище, коли чуємо е- повітряну тривогу. Ми можемо мати е- певний план турботи про себе. Отже, якщо ви допоможете людям навколо вас скласти план турботи про себе, це і буде повернення психологічних опор, і це буде якраз повернення безпечного стану.